Солдате, дякую тобі вконечно низько за твій подвиг, за сонце в небі голубім і вітру лагідного подих.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття і думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдати, за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Я дякую, солдате, за зиму, за перший сніг, що кружля над головою, за всю земну красу, що оберігаєш ти, мій герою.
Дякую за, за, за спокій навкруги, за тихий ранок, мить туману, за, за сонце, за сонце,
За любов
за любов, за голуби, що мир, що мир і, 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 і спокій несуть за собою.
і спокій.
Я помолюся за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебет я пташини, пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові.